Привіт! Це я, твій психолог Владислава Мриль. Продовжую для тебе записувати медитації циклу «На всі випадки». Сьогодні я вирішила записати для тебе медитацію, чудову медитацію, яка називається «Родом з дитинства». Так, багато запитань, які у нас виникли в дитинстві і досі не вирішені. Багато чого у нас йде з дитинства. Тому саме зараз для тебе за допомогою цієї медитації ти зможеш вирішити деякі питання, які турбують ще з дитинства. Це для тебе. Лягай на спину, на підлогу. Так, звичайно, медитації можна проводити сидячи, але ця медитація саме для того, щоб ти лягла на підлогу. Це буде краще для тебе, тому лягай зручніше на підлогу, на спину. Ноги і руки в тебе повинні лежати рівно, не перехрещуй їх. Вони в тебе розміщуються вдовж тіла. Заплющуй очі. Спробуй відчути легкість в голові та шиї. Вдих, видих. Сконцентруй увагу на своїх плечах, предпліччях, кисті рук. Вони лежать вільно, розслаблено. Уяви, як груз турбот знімається з них. Ти відчуваєш легкість. Дихай вільно. Вдих, видих. Ще раз вдих, видих. І ще раз вдих, видих. У твою грудинну клітину входить повітря вільно. З кожним видихом тіло стає легше, ще легше. Твій живіт розслаблений. Спина лежить зручно на підлозі. Тобі нічого не заважає. Твої ноги спокійні, розслаблені. Ти відпочиваєш. І все твоє тіло відпочиває.
Ти знаходишся у легкому медитативному стані. І це тобі дозволяє у подумках переноситись у час, робити те, що ти забажаєш. Заборон немає. Ще раз вдих, видих. Зараз подивись направо. Бачиш? Там велика брама. Подивись уважніше. Це двері. Це двері у твоє дитинство. Не бійся. Підходь. Відчиняй їх. Заходь. Вдих, видих. Ти зайшла у ці двері. Подивись. Це ти, маленька. Сидиш, бачиш, на маленькому стільці. Що ти зараз робиш? Подивись. Про що ти мрієш, ти маленька? Підійди до себе, малої. Сідай біля себе. Привітайся з собою. Запитай у себе, малої, чого тобі не вистачає саме зараз, у дитинстві. Чого ти хочеш? Поспілкуйся з собою, малою. Задай важливі запитання. Послухай. Згадай, як це було. Вдих, видих. Зараз ти доросла. І ти можеш все. І ти можеш допомогти собі малої. Зараз в тебе є можливість сказати собі малої те, що ти завжди мріяла почути від дорослих тоді, у дитинстві.
Скажи це. Скажи те, що ти тоді очікувала від дорослих, які тобі оточували. Говори з собою малою. Знайди для цієї дівчинки підтримку та любов. Скажи, що вона дуже розумна дівчинка, і в неї все життя попереду, і в неї все в житті вийде, тому що вона краща дівчинка. Обійми її. Скажи, що вона не одна, в неї є ти. Ти завжди будеш поруч. Вдих, видих. Згадай, яких саме слів тобі не вистачало в дитинстві? Не вистачало почути від дорослих, рідних людей. Скажи ці слова собі малої. Посиди ще трішечки біля себе, малої. Ще раз обійми себе малу. Вдих, видих. Ну що, пора повертатися. Подякуй собі за можливість повернутися у дитинство і виконати те, чого тобі так не вистачало в дитинстві. Вдих, глибокий і видих. Відкривай очі. Потягнись солоденько, повертайся до реальності. Відкривай очі ще.
Дякую тобі. Приходь до тями, в тебе все вийде.